Ви знаєте, от тільки що з'явилась новина 24 хвилини тому. Перекладаю, Російська Федерація задіяла в атаці на Україну ракети з Північної Кореї. Про це прямо от зараз повідомив представник Білого дому Кірбі. За його словами, Росія використовувала північно-корейські ракети 30 грудня і 2 січня. Кірбі назвав це значною ескалацією конфлікту. І що Америка буде з цим робити, і що Європа буде з цим робити, бо Україна нічого з цим робити не може.
Пане Матвію, це жахливо все. І я хочу, щоб глядачі розуміли, що це жахливо. Але глядачі повинні розуміти також, що, наприклад, президент Сполучених Штатів не є монархом таким самовладним, який може робити все, що він хоче. Тому що я думаю, що от зараз проблема допомоги Україні, вона залежить від рішення Конгресу, від виділення бюджетних асигнувань, яке наразі заблоковано республіканцями в Конгресі. І це є найбільшою проблемою, тому що насправді адміністрація запросила...
Ні, ні, пане Ігоре, пробачте, я вас перерву. Я не про те взагалі кажу. Уявимо собі, що Путін вирішить воювати з Сполученими Штатами чи з НАТО, так? Він піде на Сполучені Штати, і от сидить там Байден з Трампом, і вони рахують, так скільки ж ракет треба зробити Сполученим Штатам, щоб зупинити Російську Федерацію.
Так.
І тут виявляється, що не можна порахувати російські ракети, тому що дві країни, весь їх військовий потенціал працює на Росію. Тому я вас питаю, що має з цим робити Сполучені Штати?
Так, звичайно, що
Не гроші, а вони мають щось робити з Північною Кореєю. І це не питання монарха Байдена, це питання міністра оборони.
Сполучені Штати, дивіться, Сполучені Штати повинні рахувати потенціал як Росії, так і Північної Кореї, і Китаю, і Ірану. Тому що ці країни являють собою вісь зла. І їхній військовий потенціал може бути об'єднаний у будь-який момент для глобальної війни проти цивілізованого світу. І я з вами згоден, що Сполучені Штати, відповідно, повинні виробляти зброю для того, щоб цьому протистояти. Так, до речі, коли Конгрес не виділяє асигнування на допомогу Україні, то він що? Він не виділяє гроші на виробництво нової зброї. Тому що допомога Україні йде як? Переважно це йде передача наявної американської зброї з баз Пентагону із заміщенням цієї зброї новою зброєю, новими боєприпасами, які виробляються американською промисловістю.
І адміністрація запросила в Конгресу майже в півтора рази більше грошей на фінансування допомоги Україні, ніж в минулому році. Тобто це означає, що вони планують в півтора рази більше зброї виробити. Не лише передати Україні, а виробити в півтора рази більше нової зброї. І наразі це заблоковано Конгресом. Це дуже прикро. Я, наприклад, у мене нічого, крім абсолютно жахливих відчуттів, це не викликає.
А скажіть, пробачте, ну я про одне, ви про інше. Ви знову, ви розумієте, що якщо дві країни додаткові плюс російський потенціал будуть працювати на війну, то не зможуть Сполучені Штати зробити стільки зброї. То у мене питання, може якось зробити так, щоб Північна Корея не передавала ці ракети, щоб Іран не передавав? Може взяти і збомбувати той потяг, який везе це, чи якийсь корабель. У вас найліпша розвідка у світі, яка все знає, кожний крок цього Кім Чен Іну. Ще й невідомо, може Кім Чен Ин американський агент. От розумієте, я цього не розумію. При чому тут гроші?
Ну як при чому тут гроші? Ви хочете що? Щоб виробляла зброю?
Я хочу, щоб Сполучені Штати щось зробили, щоб північно-корейська зброя не йшла до Російської Федерації.
Так, щоб виробляла зброю, треба фінансувати виробництво.
При чому тут гроші? Що у вас, бомб нема, розвідки нема? При чому гроші?
Я не впевнений, я абсолютно не впевнений, що Сполучені Штати можуть починати війну проти ядерної Північної Кореї. Тому що Сполучені Штати не зацікавлені в ядерній війні. Тому я не можу з вами погодитись, що це був би хороший розв'язок цієї задачі. Я думаю, що
Ви хочете Хвилиночку, пробачте. Просто я з вами довго веду діалог, а у нас Валерій Димов. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, перше, я не звинувачував би тільки республіканців, ми ж говоримо про двопартійну підтримку.
Я взагалі нікого.
Ні, я не про вас, я не про вас. Тому що там демократи проти тих поступок, особливо такі прогресивні демократи, деякі навіть за них говорять про те, що не треба допомагати Україні, треба допомагати Палестині. А щодо ситуації, ну не треба було доводити ситуацію, щоб
Тільки коротко, от що ви думаєте?
вибачте, я не чув від жодного демократа, що не треба допомагати Україні, тому не треба перекручувати, тому що ви розповсюджуєте дезінформацію.
Північна Не треба, не треба.
Добре.
Я потім скажу, не треба було доводити ситуацію в Північній Кореї, що вона стала ядерною країною.
Ні, ну це зовсім інша.
Чому?
Це зовсім інша тема. Пробачте. Давайте ще згадаємо, як вони там розділялися. Ні. Коротше кажучи, от так, питання останнє. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, як ви вважаєте, знайдуть вихід республіканці, демократи, Байден як діючий президент, щоб розморозити ситуацію, яка склалася? Як ви відчуваєте це?
Я сподіваюся, що принаймні вони можуть дійти якоїсь згоди щодо в Сенаті, щодо законопроєкту, який там розглядається. Але у мене немає впевненості, що спікер Палати представників поставиться на голосування в Палаті представників, навіть якщо Сенат схвалить цей законопроєкт. Я би хотів сподіватися, що <clears throat> це відбудеться, тобто що Конгрес, обидві палати його схвалять. Але щодо Палати представників у мене впевненості немає, тому що спікер Джонсон, крім того, що він сам людина доволі правих поглядів, він дуже, дуже залежить від своєї ультраправої частини своєї фракції і дуже залежить від Трампа, який передвиборча кампанія якого набирає обертів, який почне вигравати республіканські праймеріс, починаючи з 15 січня. Перші кокуси в штаті його відбудуться. І чим далі, тим важче буде схвалити цей законопроєкт. Тому, якщо нас дивляться громадяни США, я би хотів їх закликати бомбувати буквально своїх сенаторів та представників, особливо якщо ваші сенатори та представники республіканці, от бомбувати їх електронними листами, телефонувати їм щодня. І якщо демократи теж, що необхідно схвалити законопроєкт про надання допомоги Україні.
Спасибі, пане Ігоре, дуже вдячний вам, що ви були з нами. Спасибі вам, Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету.